Люблю травину і пташину, случ, поле, ліс – це все моє. Та найпалкіш люблю людину, що на добридень подає і слово, і руку роботящу, долоні лагідне тепло. Цей світ стократно став би кращий, коли б людей більше було. Юрій Ковальський.
Наш рідний край подарував Україні славетного Юрія Ковальського, поета справжньої інтелігенції, загальнолюдської порядності, духовної неповторності, мужності і совісті, журналіста-патріота і просто людину. А чи достатньо ми про нього знаємо? Народився Юрій Ковальський у самому центрі Полісся, у селі Суховоля, 1 травня 1938 року в сім'ї хліборобів. Його батько був ворогом народу, так як і багато українського цвіту нації. Розстріляли 37-го, ще до народження Юрія. Реабілітували батька у 58-му. Це болюча та незагоєна рана у сім'ї Ковальських. Дитинство поета припало на гіркі воєнні і повоєнні роки. Це один із найважчих періодів його життя. Був і голод, і холод, важко працював, не досипав. Підростаючи, тягнувся Юрій до книжки, хотів вчитися в школі, але її в селі не було. Тож доводилося щодня пішки долати 8 кілометрів. І яким би голодним та нужденним не було дитинство поета, дитяче зачарування поліським дивокраєм, незабутня радість пізнання навколишнього світу сонячно відбилася в світлій від природи душі. Пізніше він писав: «Ой, як добре ходити по отчій землі, де навіть повітря – джерельна криниця». Певно, тоді і прийшло до поета усвідомлення свого життєвого призначення. Він збагнув, що народився, аби розповісти всьому світові про рідну планету Суховолю, оспівати завжди нескорену древлянську землю, її історичні пракорені, звичаї і обряди батьків, прославити хліборобську працю. У 1956 році закінчив Піщівську середню школу, але через відсутність коштів не зміг одержати атестат зрілості. З цієї причини не вступив до університету. Тому після школи працював завклубом. Мав задоволення від того, що може прислужити своєю любов'ю слову, народній пісні. Його вірші вже друкувались у районній газеті. Атестат зрілості одержав восени. Відслуживши 4 роки на флоті, Юрій вступає на факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка і починає працювати відповідальним секретарем місцевої газети «Радянський прапор», нині «Лесин край». Завжди трудився на совість, не жаліючи сил та здоров'я. Сім'я Ковальських, Юрій та його дружина Галина виховали і дали шлях у життя двом талановитим дітям – Юрію та Лесі. Батько завжди вчив їх бути добрими, чуйними до рідних, друзів, колег, вчив їх жити так, як сам жив, безкорисливо, радіти кожному дню і допомагати людям. Юрій Іванович захоплював усіх своїм високим інтелектом, дотепними історіями, теми і сюжети яких розвивав буквально на очах. Усі, хто спілкувався, працював з ним, вважають, що їм неймовірно пощастило. Адже так рідко буває, що в одному чоловікові вдалося поєднати стільки чеснот – талант, людяність і професіоналізм. У 1993 році Юрій Іванович стає одним із засновників та редактором новоствореної газети «Звягель-інформ». З моменту заснування свята літератури і мистецтв «Лесині джерела» 10 років поспіль Юрій Іванович був незмінним ведучим літературних читань та літературних зустрічей, куди приїздили цікаві особистості з усієї України. Одного разу у Звягель приїздила і українська поетеса-шестидесятниця Ліна Костенко. Він став талановитим наставником для місцевих кореспондентів, поетів, письменників та творчих особистостей. Саме Юрій Ковальський написав слова до гімну міста Звягеля, який сьогодні є офіційним символом міста. Юрій Ковальський – митець непересічного таланту і непростої творчої долі. Його книги побачили світ лише після його смерті. Помер він 9 червня 1997-го у віці 59 років. Вірші його друкувалися лише у місцевих газетах, і тільки після смерті поета, завдяки зусиллям дружини Галини, друзів, міської ради побачили світ 4 збірки «Зимові квіти», «Прозріння», «Днів моїх полічено хвилини» та вибрані твори. Нині пам'ять поета увічнено у назві вулиці, та його ім'я носить центральний бібліопростір Звягельської бібліотеки. Юрій Ковальський був нагороджений орденом Звягель посмертно. Також поету присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Юрій Іванович не встиг розкрити всю силу свого багатогранного таланту. Однак те, що він залишив, неоціненний духовний скарб. Юрій Ковальський назавжди залишається чесним перед рідним краєм, частиночкою України. Бо за його переконаннями, без батьківщини немає людини.
Добрий день, шановні присутні. Спасибі, що прийшли вшанувати пам'ять мого батька, Ковальського Юрія Івановича. Окрема подяка працівникам бібліотеки, Палацу культури, міської влади, всім тим, хто долучився та взяв участь в цьому заході. Дуже приємно, що є люди, яким цікава і потрібна поезія мого батька. Саме для цього він жив і творив. Але для мене він перш за все рідна людина, з якою пов'язані сімейні та побутові згадки, спогади про дитинство. В ті далекі часи, коли в Случі ще водилася риба, чесно кажучи, дома ми більше з ним розмовляли про рибалку, ніж про літературу. Але з того часу дуже багато води спливло повз береги нашої річки. Але я добре пам'ятаю, як семирічним чи восьмирічним дуже любив вертатися разом ввечері з батьком після рибалки і тримати його за руку.
Тепло тієї руки без перебільшення відчуваю до сих пір. Недаремно кажуть, що обдаровані люди мають в собі іскру Божу. Мабуть, з часом ця іскра розгоряється в Божий вогник, який дає людині творчу наснагу, енергію, що втілюється в мистецькі твори. А ще сердечну теплоту, яку можна відчути на дотик та зберігати на довгі роки тим, хто був близьким до таких людей. Ще раз спасибі всім вам, миру та перемоги Україні і всім нам. Дякую.
Яким був Юрій Ковальський, для мене найкращий, розумний, талановитий, дуже скромний і надзвичайно людяний. Кожному було комфортно поряд з ним, бо для кожного знаходив і час, і добре слово. Душа товариства, як сонечко випромінював тепло і любов до кожної людини, до рідної землі. З маленького пам'ятаю теплу батьківську руку і слова: «Іди, маля, ти впевнено тримаєшся за руку, за серце». Так і в житті кожній людині він подавав руку з відкритим, щирим серцем. Я ваш.
Зворушений тим, що я написав слова, поклав йому на стіл, кажу, я не знаю, що ти будеш з ними робити, з цією молитвою. Ну і сьогодні вперше почув, і мені здається, щось вийшло. Така музика, знаєте, щось в рідній духовній музиці, отій великодній літургії, щось перекликається з тропарями, з ірмосами, розумієте, перекликається. Мені здається, що таку музику можуть писати люди з Божої ласки, з Божої милості, благословенні, народжені на благодатній землі, себто на нашій звягельській землі, яка навіки поріднена з Лесею Українкою. Від себе особисто чотири рядочки, які народилися тут, от коли сидів в залі. Зараз пригадаю.
А я буду музику зразу писати.
<laughs> Іване, друже, побратиме, на поклик долі і краси, тернівське сонце невгасиме, між люди досвітом неси, твій час, твоя настала днина, лунає музика свята, тебе, як сина, Україна до свого серця пригорта.
Дякую.